Привіт усім! Сьогодні у нас буде казан з українським акцентом. Ви бачите вже сальце в казані. А якщо серйозно, то картопля, казан-кебаб по-українськи. Зараз все розкажу. Значить, спочатку обсмажуємо сальце. Так, дивіться, сальце підсмажилось у нас добряче. Тепер запускаємо картопельку. Отак нарізана крупненько. І перемішуємо, щоб вона також обсмажилась добресенько. Була смачнюща буде в нас. Це буде фантастика. І так, наша картопелька підсмажилась вже майже до готовності. Зараз ми її виймаємо. А тепер додаємо секретний інгредієнт. Отакі ковбаски. І трішечки їх обсмажуємо. Різні, які у вас є. У мене тут і мисливська ковбаска одна була, і золота, і золотиста, петриківська, і сосиски одну взяла. Ну, нам на двох вистачить. А ви дивіться, якщо у вас більше, то ви більше додавайте. А нам на разок поїсти це навіть забагато. Так, ось вже ковбаски підсмажились. Додаємо сюди цибульку. Ось так прям дебело нарізано. Зараз цибульку підсмажимо, піде далі морковочка наша. Так, цибулька наша вже майже підсмажилась. Для вкусу можна додати трішечки часничку, гляньте, яке воно красивуче. І додаємо туди морковку, прямо так, хаотично нарізану, як вам подобається. Тут так, це, знаєте, картопля буде і по-мисливськи з українським акцентом в моєму исполнении. А ви там як бажаєте. І ось тепер я додам сіль. Картоплю я не солила, ще потім підсмажу. Так, дам, я вам уже розповідала, мігрельську свою аджичку трошечки для запаха. Дам ось такі в мене спеції, я не знаю, тут і трави, і всякі перці, і гірчичка, воно пахне нереально просто. Додавайте те, що ви любите, ті спеції, які вам подобаються. Ось у мене помелені лісові грибочки, як це пудра називається, чи як там воно називається для запаха.
Так, і ще хочу, ух ти, о, як запахло. І ще хочу додати ще спеції до свининки. О, і для кольору картопельки буде зовсім красота. Ой, ви не відчуваєте, як це вже скажено пахне. Просто не передать. Воно, мало того, що воно красиве, а воно ще ароматне, пахуче. Тут і грибочками вже запахло. Це порошок з лісових грибів. Суміш я купляла, з Закарпаття мені прислали. Так, все, воно підсмажилося, ще дойде. Тепер ми повертаємо назад картоплю нашу. Так, підсолимо для контроля трішечки пізніше. І накриваємо кришкою. Так, ну все, попробувала я на сіль. Трішечки додала, гляньте, яка вона смачнюча, красивуча, нарядна, ароматна. Ота мігрельська гірчичка, чи гірчичка кажу, аджичка дала свій аромат, плюс таке ощущення, що тут кілограм перцю додала, солодкого і гіркого. Просто зробила свою справу. Ну все, тепер за бажанням додайте сюди подрібленої зелені, що забажаєте. Я нічого вже не буду додавати. Була б зелена петрушка, я б додала її. А так, все, будемо їсти зараз, смакувати, насолоджуватись. Всім смачного, у нас все вже готово.